Привіт, мої любі українці і гості України. Це відео стосується тих українців, які вважають, що поліція в Україні – це стадо недоумків, які відносяться до людей як до бидла, і її завданням є якомога більше накрасти грошей. Зараз ви побачите, що ви дуже сильно помиляєтесь, і в поліції є дійсно надійні і порядні поліцейські. Повірте, я сам не знав, що такі поліцейські існують, але той поліцейський, якого ви зараз побачите, саме він не буде стояти і байдуже наблюдати, коли ТЦКшники будуть вас затримувати. Такий поліцейський завжди переведе бабушку через дорогу. Такий поліцейський, якщо побачить десь бідняка, він достане останню копійку своєї зарплати і віддасть цьому бідняку на ліки. Зустрічайте, ось він приклад сучасного українського поліцейського.
Мной разговариваешь?
Как разговариваю?
Да.
Как с гражданином разговариваю с тобой.
Разговаривайте со мной на «вы», понятно?
Что, корона где-то есть?
Нет, не корона.
А в чем проблема?
Вы так обязаны, вы на работе.
Я обязан, я нормально спрашиваю тебя.
Че, тыкать ты обязан мне или что? Я к вам на «вы».
Я что-то не вижу, в чем твоя агрессия сейчас
Як бачите, цей представник елітної професії настільки поважає водія, що починає з ним спілкуватися на ти. Просто він настільки піклується про людей, що відразу хоче стати найліпшим другом водія цього. А що ж то за друзі, які викають? Ну які друзі спілкуються на ви? Зразу на ти перейшли, кращі друзі, все як положено, з повагою, ви розумієте, з повагою. Все як передбачає стаття 18 Закону України про національну поліцію. Ну і вона там, ця стаття каже, що поліцейський має поважати і не порушувати права і свободи людини. Да, воно так і відбувається. Бачите, як от дивіться, дивіться далі, це ще початок.
поступается.
Агрессии моей нету.
А?
Вы задаете мне вопросы, которые...
Но что-то... Я задаю вопросы, смотри, пожалуйста, внимательно. Я объяснил, почему это. Почему я тебя остановил. Спрашиваю нормально. У тебя за...
Вас. Вас.
Извиняюсь, извинил вас, если это вам, молодому человеку, чем-то обидел. Приношу свои извинения, если вас случайно я назвал на «ты».
Угу. Я извиняюсь.
Ще зверніть увагу, наскільки цей поліцейський поважає Україну. Тут дуже хитрий, хитрий план, дивіться, що він робить. Він настільки поважає Україну і народ, якому він служить, що він на зло окупантам, отим росіянам, розмовляє на російській мові. Ви скажете, що ти таке кажеш, Ігор, це ж навпаки неправильно. Ні-ні-ні, я вам зараз поясню, чому він правильно робить. Дивіться. Цей поліцейський розмовляє не на державній мові, саме на службі, для того, щоб росіяни зрозуміли риторику цього поліцейському і заздрили, що в Україні є такі кчемні і патріотичні копи, які зразу стають друзями з водіями, зразу кумами, вони куми вже практично. А якщо він буде розмовляти на українській, Не поймуть росіяни його і тоді вже заздрити не будуть. Наскільки патріотично, бачите, російська мова використовується поліцейським на службі. О, бачите, отак треба. До речі, якщо ви хочете оперативно знати всю інформацію раніше за всіх, я вам рекомендую підписатися на мій телеграм-канал по посиланню в описі до цього відео. Ідемо далі.
Извиняю.
Случайно я назвал на «ты». У вас машина полностью затонирована.
Мгм.
Я еду сзади, вы по двору, не знаю, вы от меня то ли ускорялись, или вообще ускорялись.
Мгм.
Зверніть увагу, гляньте, як цей досвідчений і мудрий слуга народу піклується про свого друга, з яким він вже розмовляє на ти, ну, з водієм, що взагалі вигадав на ходу просто нові закони. Я особисто цього не знав, чесно скажу вам, але буду тепер знати, що причиною зупинки є затоноване скло транспортного засобу і прискорення автомобіля. Прискорення.
Не знаю, вы от меня то ли ускорялись, или вообще ускорялись.
І я думаю, нічого собі, це вже заборонено прискорюватись. Ну, візьміть до уваги, шановні водії, дуже уважно. От розберіться в цьому питанні. Як треба їздити? Просите когось з людей на вулиці, щоб вони підштовхнули ваш транспортний засіб. І шляхом цього підштовхування транспортний засіб набере якусь там швидкість, ну, наприклад, 10 км на годину. І ви запригуєте в транспортний засіб і починаєте рухатись, але в жодному разі не можна прискорюватись, набирати швидкість. Ви поняли? Тому що тоді поліцейський має право зупинити. А якщо будете їхати 10 км на годину, от там кудись там в Одесу, може у Львів, знаєте, тоді все буде хорошо. Ну і головне, щоб ще ж скло було не затоноване.
Не знаю, вы от меня то ли ускорялись, или вообще ускорялись. Из-за этого я и спрашиваю, где живете и чем занимаетесь.
Мгм.
Тут я начав втрачати взагалі логічний ланцюжок. Дивіться. Оскільки водій в'їхав в затонованому автомобілі і прискорювався, тому він запитує, де водій живе і чим займається. А якщо водій не прискорився, от цікаво, тоді б яке питання задав поліцейський? Чи вкусно його дружина готує борщ? <laughs> Ні, ну в принципі, знаєте що, це ж ліпший друг, з ним можна навіть і кумуватися, можна питати що завгодно, я забув.
Или вообще ускорялись. Из-за этого я и спрашиваю, где живете и чем занимаетесь.
Мгм.
Потому что по информации, которой я здесь работаю давно, Ромена Ролана 13, вот с этого есть продаж наркотики.
Мгм.
Вот из-за этого...
Я знаю.
А? Да, из-за этого я и спрашиваю, ну нормально спрашиваю, чем я как-то обидел словом, чем занимаешься.
Тут в мене взагалі мозок попросив серйозну перезагрузку. От просто вникніть в те, що він каже. Дивіться, тоноване авто і прискорення – це стало причиною спитати, де водій живе і чим він займається. Але тут ще з'являються якісь наркотики. При тому ще поліцейський гарно знає, що тут є наркопритон, де продають ці наркотики.
Що це таке взагалі? Так, добре. Ви знаєте, мій інтерес піднявся ще сильніше, інтрига прямо. По-перше, чому тоді цей поліцейський, якщо він знає, що тут є давно наркоточка, досі її не розогнав? А по-друге, мені цікаво, чи може поліцейський прийти на цю наркоточку і купити наркотики? Саме поліцейський з такою логікою. Тому що звичайна людина, яка не вживає наркотики, ну вона до такого не додумається, ви знаєте, чесно, я б до такого точно не додумався. Ну дуже якось замучено, дуже якось фантастично все. От давайте далі ще подивимося, слухайте.
Ну, а
Чем вы занимаетесь? Ну, я обидел.
Нет, я просто не хочу на это отвечать.
Нет, ну, <laughs> я так скажите мне, пожалуйста, что вы не хотите там на этот вопрос.
Ну, я сказал, это глупый вопрос, я не собираюсь на него отвечать.
Вы не сказали, что не собираетесь.
Все.
Вы сказали, это глупый вопрос.
Но это глупый вопрос.
Я вас попросил выйти с машины, и никаким образом я не хочу, чтобы вы или я к вам агрессировал.
Все. Угу. Угу.
Ну, то есть, если я какие-то вопросы задаю, я их задаю для того, чтобы, ну, не просто себе записать там.
Ну, смотрите, смотрите, смотрите.
Да.
После того, как я сказал, что это глупый вопрос, вы начали мне тыкать, грубо мне начали отвечать, правильно?
Я попросил выйти с машины.
Ну что, это не так было?
Я еще раз говорю, если я вас назвал на «ты», приношу свои извинения.
Угу.
Я не хочу, чтобы это сейчас было у нас, если там мы пошло недопонимание ты и вы, это переходило в какую-то конфликтную ситуацию.
Угу. Если это принципиально.
Да, если это принципиально, вопрос. Я вижу перед собой
Нет, ну вы на работе.
молодого человека, младше меня.
Когда ко мне приходят на работу, я им не тыкаю, потому что я нахожусь на работе.
Вот, так я же, если бы я знал, кем вы работаете, я бы, может, и понимал.
Без разницы кем.
Все, вопросов вообще нема.
Это на любой работе так.
Я думаю, що ви, як і я, досі не розуміємо, про що і навіщо оцей зразок національної поліції, оцей поліцейський, витрачає час свого друга, з яким розмовляв ото на ти, і про що він веде зараз монолог далі.
Меньше со стороны вас, как водителя, и меня, как полицейского, унимаем вопрос агрессии.
Угу.
Живете? Хорошо. Я сделал, да, работаете?
Работаете? Хорошо.
Хорошо. Имеете девушку? Хорошо. Имеете машину? Едете отдыхать? Хорошо. Трезвы?
Тверезий.
Хорошо.
Все.
Хорошего дня вам.
Взаимно.
Зверніть увагу, що цей зразок національної поліції вже встановив як справжній друг, що у нашого водія є дівчина, і він з цією дівчиною їздить на відпочинки. Да. І після відповіді водія, що він тверезий, у поліцейського просто вирвався такий якийсь цікавий наголос, знаєте, такий, який виражає натхнення і такий підвищений настрій щодо тверезості, знаєте, такий аж, от гляньте ще раз.
Трезвы?
Тверезий.
Хорошо.
Тверезий. Тверезий.
Ви знаєте, після таких логічних пояснень причини зупинки, як оцей зразок Національної поліції пояснив, біля наркопритону, у мене особисто виникла велика підозра щодо тверезості цього самого зразкового поліцейського.
Про стан його тверезості стосується не алкоголя, а саме наркотиків, саме наркотичних речовин. А що думаєте ви, чи може таке бути, щоб український зразковий поліцейський ніс службу під наркотою? От напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Ну і не забувайте, звісно, підписатися на цей канал і підняти шльопалку вгору, якщо вам це відео сподобалось. Ну, звісно, якщо не сподобалось, тоді поставте шльопалку вниз. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.